Їхню творчість об'єднала дружба та мистецтво. Вже шість років три художниці працюють разом, створюючи спільні виставки, що вражають глядачів. Галина Філіпова з Івано-Франківська – авторка авторської техніки, яка поєднує декоративний розпис та особливу фігурну абстракцію. Її роботи – це справжня гармонія кольорів і форм.
Роботи трьох мисткинь, всі в різних техніках, в різних жанрах. Позаду мене мої роботи, серед них запатентовані, які виконані авторською технікою. Я працюю в стилі декоративного розпису і частково абстракцій. Надія Садов'як працює в жанрі нейрографіки.
Свої твори на виставці представила і Наталія Вовчук з Коломиї, членкиня Національної спілки художників України, авторка і кураторка проєкту «Вільні квіти». У своїх полотнах вона досліджує теми свободи, пам'яті та жіночої сили.
Хочу сьогодні представити свої художні роботи, які створені і під час війни, і до війни, тому що в передчутті, напевне, створювалися якісь такі роботи, як віддзеркалення душі. Тому, коли пані Галина Філіпова назвала виставку «Дзеркала», вона мені дуже віддзеркалила, і, і от зібралися ми втрьох і зробили таку виставку.
Виставка розміщена у трьох залах арт-простору «Зодіак» і триватиме до першого жовтня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».